Доброго ранку, happy Saturday, як тут кажуть. А, Продовжу вам розповідати про Торонто. Сьогодні буде незвичний факт про а, різні івенти в місті. Я знаю, що зараз усі а, уважно слідкують за новинами з Ростова, але у нас теж є, нов- теж є новини. А зараз проходить так званий е, Happy Pride Month. А, усе місто, просто усе місто гуде від е, різних подій, е, крутого брендингу, фестивалів та ярмарок. А, і це дуже прикольно. Вітаю усіх причепних та підтримую ваше право на свободу кохати та бути щасливими. Але є питання. От вчора ви закінчили ваші фестивалі та концерти о другій ночі. А сьогодні вже о восьмій ви бігаєте марафони. Як так? <laughs> Де- Що за люте здоров'я таке у вас? <laughs> Як так? Ой, жартую. Всіх зі святом, тримайтеся, далі буде.